Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами починаємо наше заняття. Давайте но подивимось, що заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається і на заняття збирається. Давайте разом посміхнемось сонечку. А тепер одне одному. Щоб дізнатись, про що наше сьогоднішнє заняття, треба відгадати загадку. Ви готові? Чудово! Диво, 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 дім. Скільки іграшок у нім? Скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у гарний дім у діток. Дім цей зветься дитсадок. Так, готові ви познайомитись з нашим садочком? Це чудово. Тоді я пропоную пограти у гру. Вам треба, треба вгадати, про яке місце я кажу. І перше місце – це ділянка, де дітки можуть погратись на вулиці. Як ви думаєте, що це? Так, це дитячий майданчик. На ньому є гірки, гойдалки, будиночки і багато-багато чого цікавого. Що ви полюбляєте робити на вулиці? Супер! Також ми на вулиці можемо пограти у величезну кількість ігор. Готові до наступної загадки? Чудово! Отже, це кімната, де готують їжу. Кухня, так. Скажіть, а хто готує їжу в садочку? Кухарі, так, вони дуже смачно готують. А хто готує їжу у вас вдома? Мама, так, а чи смачно готує ваша мама? Чудово, в мене також мама дуже смачно готує. Ми переходимо до наступної загадки. Це кімната, де дітки можуть позайматись та поїсти.
Це групова кімната. Так, там ще можна погратись в іграшки, пограти в ігри, створити власний театр, понавчатись, поїсти і просто поспілкуватись. Чудово, переходимо до наступної загадки. І це в нас місце, де ми спимо. Спальня. Так, у всіх є своя спальня зі своїм ліжком. Клас! А у вас м'яке ліжко чи тверде? Чудово! Я впевнена, що вам наші ліжка сподобаються. І наступне – це кімната, де ми роздягаємось або одягаємось. Роздягальня. Так, тут у кожного є своя шафка. Ці шафки різного кольору, і туди можна складати свої речі, особливо, коли ми йдемо в садочок взимку і нам треба кудись діти нашу куртку. Чудово! А тепер подивіться, якого кольору шафки ви бачите на екрані. Синій, жовтий та червоний. Чудово! А яку шафку хотіли б ви? Синю, жовту чи червону? Супер! Ми з вами обговоримо правила в садочку. Ви знаєте, що таке правило? Правила – це перелік дій, які ми будемо робити. Я пропоную їх скласти разом. Якщо ви погоджуєтесь з моїм правилом, то ви плескаєте в долоні. Якщо не погоджуєтесь, то ви тупаєте своїми ніжками. Перше І перше правило, що ми приходимо вчасно. Погоджуємось чи ні? Так, погоджуємось. Друге правило. Ми завжди б'ємося. Ні, ми не б'ємось. Наступне правило. Ми вирішуємо проблеми розмовами.
Так. Всі проблеми можна вирішити за допомогою розмов, це правда. Ми граємось разом. Так, правильно, молодці. Наступне правило. Ми завжди кричимо. Ні, в нас немає потреби кричати. Ми уважно слухаємо одне одного. Так, правильно, молодці. Отже, ми обговорили всі правила, склали їх. І тепер час згадати, про що ми з вами сьогодні говорили, про які кімнати садочку ви відгадали загадки. Так, чудово. Була кухня, спальня, групова кімната, роздягальня та майданчик. Молодці! А ще ми з вами обговорили правила, яких тепер будемо дотримуватись. Тоді я хочу вам сказати, що ви дуже-дуже круті, ви молодці, дуже багато мені розказали про кімнати садочку, відгадали всі загадки, а ще обговорили правила, яких ми будемо дотримуватись на заняттях. Тоді до наступних зустрічей. Бувайте!